А зараз хороші новини зі світу українського кіно. Вже завтра у прокаті з'явиться нова стрічка українського режисера Романа Бондарчука.
Фільм "Редакція" вже презентували на кількох міжнародних кінофестивалях, і він здобув багато позитивних відгуків від міжнародних критиків.
А напередодні всеукраїнської прем'єри у нас є можливість поспілкуватись з творцем стрічки, режисером Романом Бондарчуком. Сьогодні він з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку, Романе!
Доброго ранку.
Ви вдома чи ні?
Не зовсім. В поїздках. Ми їздимо, показуємо фільм в різних містах України, зустрічаємось з глядачами, з місцевими журналістами, які або впізнають себе, або не впізнають у цьому фільмі, і спілкуємось про нього, про те, як медіа зараз змінюються з початком Великої війни.
Пане Романе, давайте спочатку про головне. Про що ваше нове кіно? Хочемо такий анонс без спойлерів і без трейлеру, який ми пізніше покажемо.
Кіно про Юру, молодого науковця, співробітника музею природи в маленькому містечку південному, який вирушає на пошук бабака, а замість бабака в лісі стає свідком підпалу цього лісу, робить фотографії підпалювачів і потім приносить їх у газету, щоб цих підпалювачів якось впіймали і зупинили. Але випадково стає працювати в цій газеті, йому пропонують займатися соцмережами, і далі починається вся ця круговерть газети під час місцевих виборів. Тобто він занурюється в оце життя, часом смішне, часом абсурдне, часом страшне, як у нас завжди буває під час виборів у провінціях, та й не тільки в провінціях.
Дуже цікаво, тому я пропоную подивитися все ж таки трейлер.
Та, давайте подивимось трейлер.
Вони що, всі голі? Що тут взагалі відбувається?
Падай!
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав.
Тільки в поліцію зараз не йди.
Надрукуйте.
Це наш мер. Думає, як виграти вибори.
У мене сенсація.
Підійди до вікна. Що ти там бачиш?
Життя набагато складніше, ніж ти собі уявляєш.
Це напад на журналістів! Оце звернення мера. Треба зробити так, щоб воно стало вірусним.
На факти всім чхати.
Зараз всі журналісти так працюють, це нормально.
Кажуть, що це обшук. Приїдь, будь ласка, мені страшно.
Тут вся правда.
Юра! Голова від тебе болить!
Розповідати правду, а для чого?
Складна у вас робота.
Вау!
Романе, це вау, це яскравий трейлер яскравих кольорів світу постправди.
Мені дуже сподобалось.
Головну роль у фільмі зіграв журналіст, так, Дмитро Багненко. І він до цього не був актором. Як його журналістський досвід допоміг у створенні настільки сатиричного та реалістичного персонажа? Та як він готувався до того, щоб зіграти вперше у повномасштабному кіно?
Ну, Дмитро цікавився цією професією, він експериментував в Херсонському театрі трохи, тобто він був не тільки журналістом, але, звичайно, ми познайомилися з ним як із журналістом газети «Вгору» в Херсоні, і він займався теж питанням лісових пожеж, писав про них, спілкувався з активістами. І коли ми вирішили знімати фільм про редакцію, ми з Дмитром вирішили записувати інтерв'ю з місцевими журналістами і людьми, які називали себе політконсультантами. І разом почали з ними зустрічатись, записувати на відео, потім обговорювали почуте. Дмитро розказував якісь історії зі свого життя, і поступово ми стали друзями. Я зрозумів, що Дмитро – це частково і є наш персонаж екранний Юра. І з того моменту виникла ідея зняти його в головній ролі. Ми домовилися, що Дмитро перестане працювати в газеті, принаймні на період підготовки і зйомок, відмовиться від соцмереж, відмовиться від смартфону, купить собі кнопковий телефон.
<laughs>
І разом з Жанною Озірною вони мали приватні уроки акторської майстерності, щоб підготуватись саме до такої індустрійно непростої задачі, тому що все-таки це кіно з трюками, з складнопостановочними сценами, з погонями, з бійками. І там треба багато чого опанувати, навіть якщо як актор ти дуже органічний і переконливий.
Пане Романе, Дмитро журналіст з Херсона, який згодом мобілізувався в ЗСУ. Ви працювали в херсонській газеті фотографом, якщо не помиляюсь. Що з ваших згадок та, можливо, згадок Дмитра увійшло до фільму? Можливо, в метафоричному такому прояві?
Ну, я не думаю, що якось напряму з мого досвіду щось перейшло. Радше зі спілкування з журналістами, яких ми записували в 2019 році, перед тим, як написати сценарій. Ну, наприклад, ці всі прес-тури на відкриття газової труби перед виборами, коли збирали журналістів, везли їх, перерізали стрічку, а потім виявлялося, що це село вже з газом і що труба – це просто закопаний у землю вентиль.
Класика.
Або, ну, багато, багато подібних таких історій показухи, які в нас... Або, наприклад, були вибори місцеві, де всі кандидати танцювали перед своїми виборцями, хто чечотку, хто циганочку. Вони змагались просто в тому, хто краще станцює, а не в тому, хто краще пообіцяє.
Жах.
Через те, ну, ми брали просто такі спостереження, які, ну, і лякали, і смішили, і намагались з них збудувати наскрізну історію, щоб з якоїсь дистанції на це можна було подивитися і посміятись, і подумати, чому це стало можливим.
У лютому 2022-го фільм вже був наполовину змонтований. З початком повномасштабного вторгнення колектив стрічки просто рятував усі матеріали, цілу валізу, я знаю, з жорсткими дисками. Але один був в окупації. Розкажіть, як вам вдалося врятувати фільм? І чи вдалося повернути ось той один жорсткий диск, який був в окупації?
Ну так, ми його повернули вже після звільнення Херсона. Ми зупинились в нашій роботі, і там перші місяці ми не знали, чи ми будемо продовжувати, чи є сенс робити кіно тоді, коли треба робити якісь фізичні речі, допомагати когось вивозити, чи ну, якось впливати на брати участь у цій боротьбі. Але згодом після звільнення Херсона нам вдалося цей диск врятувати, і ми плавно повернулись до роботи. Тому, ну, у нас не було операції з порятунку диску в окупованому Херсоні, ми просто чекали, коли це стане можливо забрати його.
Романе, редакція піднімає важливі соціальні питання. Якщо б ви могли змінити хоча б одну річ у журналістській етиці, що б це було?
Ну, це плавний і повільний процес, і його ж не можна змінити якось згори. Це має відбуватись еволюційно і поступово. Мені здається, що ну, мають якось ну, змінитися взагалі ця практика прес-турів і пригощань журналістів, ну, щонайменше. Ну, а там постійно, поступово мають виробитись редакційні політики. Зараз модно залучати читачів, бути журналістами і домовлятись з жителями якихось віддалених районів, ОТГ, щоб вони надсилали репортажі зі своїх місць і будувати таким чином спільноту, яка, ну, довіряє цій інформації і, відповідно, читачі і глядачі будуть їй довіряти. Ну, ми проходимо цей шлях, але ще багато роботи попереду.
А чи є в редакції у вашому фільмі певні елементи автопортрета? Можливо, якісь моменти в сюжеті відображають саме вашу власну точку зору на журналістику, медіа? Можливо, головний герой теж наповнений часточками вашого, скажімо, досвіду, вашого життя.
Ну, я взагалі починав з документальних фільмів і з гібридних фільмів. І моя дипломна робота – це взагалі фільм, який ми зробили, спілкуючись з місцевими людьми, з херсонцями, брали в них, ну, розмовляли з ними, брали історії, які нас цікавили, і потім їх же просили зіграти самих себе перед камерою. І мені цей метод дуже сподобався. В редакції теж є декілька таких знахідок. Наприклад, ми взяли з масовки чоловіка, який мав зіграти голову села і на відкритті газопроводу, і виявилося, що він дуже гарно читає поезії. І він нам почав читати вірші Шевченка абсолютно непідготовлено, і ми це залишили в фільмі. Дуже пафосно, дуже урочисто. Я не знаю, в принципі, все це якось пронесено і пропущено крізь себе. Це легше, мабуть, назвати, що не пропущено.
Пане Романе, на завершення. Знаємо, що світова прем'єра стрічки відбулася на 74-му Берлінському міжнародному кінофестивалі. Всі відгуки важливі, але все ж таки, який з них був для вас особисто найважливішим, найемоційнішим, можливо?
Ну, по-перше, критики сформулювали жанр, що це сатира, бо, звичайно, автори, вони не думають, що там ми збираємось і це буде саме сатира. Так якось вони нарешті сформулювали це одним словом. З чим, в принципі, можна погодитись і добре.
Був відгук про те, що Україна бореться не тільки з зовнішнім ворогом, але й з якимись внутрішніми атавізмами. І в основному це були відгуки підтримки українців в тому, що треба змінюватись і внутрішньо, модернізовуватись, покращуватись для того, щоб вистояти в цій боротьбі. І, ну, ми зустрічали тільки підбадьорення і підтримку, і слова, що, звичайно, українці заслуговують на ці зміни, на те, щоб жити краще.
Я думаю, що після перегляду редакції в українському кінопрокаті українцям захочеться трішечки більше змінюватись всередині та зовні.
Ми вам бажаємо вдалої прем'єри в Україні, ну і, звичайно, натхнення і повних залів для перегляду вашої стрічки.
Дуже дякую.
Дякуємо, Романе.
Будьте дивитись на великому екрані.